Якщо ви поглянете цифри за минулий рік, то ви там побачите, в принципі, не дуже хороші тенденції. Але ці тенденції відображають реальність. Ми в своїй уяві вважаємо, що весь світ, ну принаймні практично весь світ, за виключенням якихось диктаторських режимів, яких не так начебто багато, що він живе в демократичному суспільстві, і всі ми звикли до того, що права і свободи людини і громадянина прийнятні у всьому світі. Воно так, але трошечки не так. 45% населення світу проживають в демократичних або частково демократичних режимах. 39% проживають в тоталітарних режимах. Інших 15% – це ті відсотки, які відносяться до так званих гібридних режимів. Якщо ви подивитесь тенденції за останнє десятиліття, то ті країни, які віднесені до класичних демократій, в кількості своїй впали вдвічі. 10 років тому 12% світового населення проживало в повністю демократичних режимах. Сьогодні мова йде про 6%. Найбільший наступ на демократію на європейському континенті відбувся після оголошення Володимиром Путіном війни Росії проти України. Наша війна взагалі є епохальною і визначальною на прийдешнє десятиліття. Виграш України – це виграш всього демократичного світу.